Вже почув.
Українська народна лялька, символ жіночої мудрості родини оберіг. Мотанка.
Відмінна оцінка, супер! 10 балів. Двох сестричок є не тільки спів, а ще їхній задорний сміх, як я вам говорила. А ще саме головне, коли вони перебирали у себе там в своїй пам'яті, що ж може бути талантом, вони сказали: єдиний великий талант. Вони хрестиком вишили ось цей килим розміром 2 на 3 удвох.
А сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
В 60 років я прийшла сюди співати в територіальний центр в хор «Берегиню». І до сих пор я тут, але тільки в других колективах. Ну, і було таке, що нам вже треба було вишиванки, а я не вміла вишивати, і в мене не було вишиванки. І я кажу до одної подружки, я говорю: «Де мені взяти вишиванку?» А вона каже: «А в тебе гроші є?» Кажу: «Є». Поїхали на Леваневську. Поїхали ми на Леваневську, купили готову ету, яка вишивається тупою голочкою. До вечора я в неї просиділа, вишила одну квіточку, а додому прийшла, я вишивала до 3 часов ночі. Таке мене взяло. Народилась я на Україні, народилась, виросла й живу. Краю кращого ніде не знайду, я за нього душу віддаю. Краю кращого ніде не знайду, я за нього душу віддаю. Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, щоб забули ми слово війна. Україно, ти в мене одна. Що мене запрошували на весілля, на день народження, я кругом куховарка. Я кажу, а воно виє, я вишиваю. І захотілося мені вишити хліб-сіль, буде перемога, і я зустріну їх хлібом-сіллю.
На калині чудові крилі виграва, і він коханому моєму пісні чарівні дарував, мого соловійка, Чому я так співать не вмію і не зумію я про кохання розказати.
Мое самое любимое хобби – это фотография. Я фотографирую, люблю фотографировать природу, пейзажи, небо и квіти, которые сама выращиваю на своем садовом участке. Другое увлечение у меня – это я выготовляю сувенирные магнитики. И
Луки й доли зазеленіли враз, вірю, ніколи щастя не зрадить нас, вірю і знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей, коханий, мій кришталевий цвіт, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти.
Трошки пишу, трошки малюю, трошки роблю, наприклад, декупаж, займаюсь квітами. І ще чим я займаюсь? Я переробляю пластикові бутилки. От, я роблю із них вазочки, метеликів, щоб менше якось було в нас сміття і щоб якось наша екологія хоч трішечки, може, не з багатьох моїх бутилочок менше стане, але так комусь подарувала, хтось теж вдома залишив, то хоч трошки буде чистіша наша екологія. Ну, вірш так я його назвала «Слово». Рідна мова, вона як барви веселкові. Дзвінка, співоча, чарівна, як щебет жайвора вона. Слова її ласкаві і болючі, гіркі, солодкі і пекучі. Вони і пестять нас, і ранять, і в мріях за собою манять. Слова печуть, сльозами душать і розривають болем душу, як дзвін струмка, як шепіт гаю. Слова сміються, плачуть і співають.
Люблю свою прекрасну мову, співучу, ніжну, калинову, квітучу, теплу і чудову, не зраджу українську мову.
Ми не білоруси і не цигани, а українці. По-українськи. Ой, музики мої, та заграйте мені гопака, гопака.